Фармадол. Забудь про головний біль.
Анастасія живе на Полтавщині у місті Горішні Плавні. Жінка не працює, адже усе своє життя і час присвячує 12-річній донечці Софійці. У дівчинки важка розумова відсталість.
У нас є право вибору. Ми або ходимо, якщо дитина може до школи, або ми можемо на дому. Но після повномасштабної війни це дуже небезпечно, особливо з такою дитиною, бо вона не все може зрозуміти, коли там тривога, сирена, треба швидесенько спускатися ж у сховище. А дитині це важко, і тому ми вирішили, що краще буде на дому.
Удома робили все те ж, що і в закладі освіти, і вдавалося вчитися за шкільною програмою, наскільки це можливо. Але на початку січня працівник школи, де індивідуально навчається Софія, шокував її маму.
Вчитель мені дзвонить на мобільний телефон і каже, що була у них педнарада. І на педнараді вони вирішили, що як так дитина не має прогресу, проблема з фінансуванням, і сказала, щоб ми швидесенько на слідуючий день прийшли до школи, написали заяву.
Мовляв, зараз виділяють мало коштів. Прогресу у Софії немає, тож принаймні на час вторгнення попросили добровільно відмовитись від навчання. Жінка обурена, адже її донька з важкою розумовою відсталістю втрачає можливість розвиватися. Анастасія записала на диктофон розмову з учителем.
Ми намагаємося, у нас є теж вимоги. Вимоги державного стандарту. І з Софією у нас виникає проблема, що ми не можемо нічого здвинути з місця. Результату немає, а індивідуальне навчання не закладається. Це все береться із коштів цих класів, які на класи, нам на класи дають кошти, ми обмежуємо. Так, я, Оля Сергіївна, кажу? Так. Ми обмежуємо класи в годинах.
Насправді ж кошти виділяють, каже адвокат Богдан Кушнір. Щоправда, тепер їх виділяє місцева влада.
Наразі було Міністерством економіки прийнято зміни про те, що часткове фінансування освітніх програм має відбуватися за рахунок місцевих бюджетів. І тепер виникає логічне питання про те, що навчальний рік починається з 1 вересня і будуються навчальні плани, а бюджетний рік починається з 1.01. І тут знову-таки, якщо директор школи або місцеве районо, або управління освіти йде на зустріч таким батькам, то, звичайно, вони мають можливість знайти ці кошти, є можливість написати запити, звернення, є перекидання з одного КЕКВу на інший.
Тобто, виходить, справа лише у бажанні директора та місцевої влади навчати конкретну людину. А от права відсторонювати дітей посеред навчального року ніхто не має, каже адвокат.
Це суто суперечить взагалі закону України про Дошкільну і шкільну освіту. Я раджу скаржитись в управління освіти, до місцевих органів влади. На крайняк ти вже, звичайно, можеш жалітися до Міністерства освіти.
Героїня нашого сюжету Анастасія поскаржилася на урядову гарячу лінію, і це спрацювало. Тепер її донька законно може продовжувати своє навчання. Тож, якщо у вас виникають якісь проблеми, говоріть про них та боріться за свої права.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.